Сонечко, ти обіцяла, що сьогодні ми навчимося креслити квадрат. Отож я приготував олівець і лінійку.
Молодець! Однак спочатку пригадайте, скільки у квадрата кутів, вершин і сторін.
У квадрата чотири прямих кути, чотири вершини та чотири рівні сторони.
Саме так. А зараз пропоную накреслити в зошиті квадрат зі стороною 3 сантиметри.
Ми будемо креслити лише одну сторону.
Ні, всі чотири сторони квадрата. Поміркуйте, чи варто називати довжину кожної сторони квадрата.
Довжину кожної сторони квадрата називати не потрібно. Достатньо знати довжину тільки однієї, адже сторони у квадрата рівні.
А вже ж, спробуйте самостійно накреслити в зошиті квадрат.
Цікаво, чи потрібно підписувати довжину сторін квадрата?
Добре, Равлику, що ти про це запитав. У квадрата достатньо підписувати лише одну сторону.